Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Вас як звати? Можна?
Жінка. Просто жінка. Я свідком не буду.
Та нам ви не треба. Я хочу вам просто пояснити, що така ситуація. Я чоловіка підтримую всім повністю. У мене сам брат пропав там.
Ну,
Понімаєте? Ну мені треба, в мене вибило по базі, мені треба чоловіка просто доставити.
то для чого ви його кошмарите?
Ну нам треба просто доставити його, щоб він розібрався по РТЦК і все.
Ну, ви волонтери, ви пишете розшукує.
А, понімаєте? Та ми того не можемо відпустити.
А воєнкомат що до нього має?
То як ми можемо
Як це що має до нього воєнкомат?
Воєнкомат, він
вам сказати, що
Ну, в смислі?
подав список, що він в розшуку.
воєнкомат?
Що воєнкомат має до
Да.
Ну він громадянин України являється.
людини?
Стоїть на обліку, мабуть.
Він не громадянин України. Саша, ти що, громадянин України?
Розвідки Поділ буде повідомлений про вашу таку діяльність.
Він не громадянин України.
Громадянин України. Держави.
Ну, він не громадянин України.
А якої країни?
Мені цікаво, десь ви кажете, громадянин України і керує на транспортному засобі української реєстрації.
На нас поліцію виставляє його в розшук, він по системі ІПНЦ пробивається за його хлопців, подивились, побачили, він у розшуку.
Він громадянин України. Так чи ні?
Ну і що? Що тут такого?
То якої країни?
Забороняється
А
транспортним засобом, якщо не являється громадянином України або не має похибки.
питання в зв'язку з чим ви задаєте питання? Ви в зв'язку з чим його зупинили?
Ні, це не ми зупинили його, і не ми задаємо запитання. Це ви задали запитання, що має воєнкомат. Воєнкомат до того має, що він громадянин України.
І воєнкомат ліквідований у 2008 році. Це приватна компанія.
Воєнкоматів зараз немає.
Ну, ТЦК, чи як правильно? Да, ТЦК може тако.
ТЦК її нема в державному реєстрі, це приватна компанія.
Ні, ваше, це не ваше.
ТЦК приватна компанія, так як і ви.
Алло. Алло. Да, кажи. Привет. Да.
Він не їде нікуди, хлопці, успокойтеся. Він нікуди не їде.
Друга бригада, отак от працює.
Ми проти зборів ми нічого не маємо. Ми тільки за, ми самі підтримуємо це все.
Совпадіння, да? Совпадіння.
Ми тільки і теж несемо службу. Ми нічого проти не маємо.
Знаєте, мене одне цікаве питання.
Отако ми будемо перемагати, так ми будемо перемагати, так ми будемо все.
Чому у нас люди, які, по суті, служили ці роки, які зараз служать, чому їх не вивезли?
Я просто не розумію, чого не під'їхала 2 хвилини той воєнкомат це РТЦК і
Чому збирають людей трактористів,
Ми ж не мають
розібратися.
комбайнерів?
Це все, це ми час забираємо, грубо говоря, ваш і наш.
забирати. Ми не збираємо. Нас теж це цікаво.
Вот.
Нас теж це цікаво.
От мене теж
Але ми на це не можемо повпливати, як
Воєнкоматів немає, ТЦК до
РТЦК, да, СП.
поліція.
людей нічого немає абсолютно.
Ми не вправі.
Ну як це немає, да.
Як це без ТЦК немає нічого до Максим, складайте протокол затримання,
Да.
Алло.
запрошуйте двох понятих.
Складайте протокол.
Його понятих.
Добре, на це все є суд, на це все є органи прокуратури.
Постанова суду є, постанова суду.
Дивіться, якщо вони не мають права подавати, то це все можна оскаржити в суді.
Да. Конечно, скажете в суді.
Ми ж не проти. Ми ж запрошуємо
Конечно.
ТЦК
зараз.
Подивися,
Він
Я відмовляюся від
неправоздатні.
слід,
запрошення.
відмовляється, він буде затриманий і доставлений в РТЦК.
слід, ні, чекай.
ТЦК неправоздатні взагалі в суд
Дивися.
Та це не до нас питання, чи правоздатні вони, чи ні.
подавати і в розшук.
Ми не приймаємо рішення.
Так а що?
У нас є.
Я розумію, так що ви від них берете такі ці?
Та ми його змушені доставити, ми його запрошуємо. А вже на запрошення він не відреагував, ми змушені його доставити.
Він відмовляється від запрошення.
Правильно. Правильно. Він відмовляється. Тепер ми його будемо затримувати через протокол затримання і доставляти в РТЦК. Для прийняття законного рішення, розумієте чи ні?
До Льоні тоді ж приходили вони. Вони ж приходили, десь були біля Ой, Льоня каже, не Льоня, а це є Валера.
Хто? До кого?
Валери. Тож Валери таке саме було.
Ну, один я
Да.
Віталін, позвони, хай люди підтягнуться.
Затримують мене, придумали, що я шукав гроші.
Хай люди підтягнуться.
Хай люди підтягнуться зараз, ми будемо це.
Позвони.
Я зараз окремо кліп ще. Я зараз
Ребят, ви розумієте, що це як мінімум для початку Конституції, що ви визнаєте це в курсі.
Ні, це що?
Це 60 стаття Конституції, це виконання злочинних наказів.
Звісно. Це злочинний наказ.
Це для початку.
Вони не мають права давати взагалі в розшук, у них немає повноважень на це.
Хто його затримує? Ви затримуєте його?
Ви ж берете на відповідальність на себе.
Вона затримана.
Ви затримуєте?
Я затримую? А чого?
Да. Я звідки знаю, що?
А чого це я його затримую? Я його дружина.
Як це ви так говорите?
Вона його не затримує.
А що я затриманий?
Ну, я
Чекайте.
А хто? А хто
запитую,
А хто його затримує?
затримує?
Його ніхто не затримує.
Ну, он до пише.
ви особа невиконання зобов'язань.
Он до пише. Ні, ну чого ви так себе ведете?
Ну, то ви чуєте, що ви запитуєте?
Ну?
Я стою біля вас, слухаю, що ви говорите, а ви кажете мені, ви його затримуєте?
Ви чуєте? Чоловік каже.
А ви просто присутні?
Ну, то він може йти, якщо його ніхто.
Ну да, я просто підійшов, дивлюся на ситуацію, яка відбувається.
Чоловік он затримує.
От, я дивлюся, стоїть поліцейська машина, стоїть скупчення людей, я підійшов до вас, слухаю вас, що ви говорите. Ви говорите мені, ви мене затримуєте? Питаю, ні, може ви його затримуєте.
Якщо його ніхто не затримує, то він може йти, правильно?
Ну, навірно, я звідки знаю, я ж не затримую.
Ні, Міша, ну що ж ти говориш?
Хто його затримує?
Ні, то людина мене питає, яке цікаве речі
Хлопці складають протокол затримання.
Мужчина каже, що
такі мені
Представтесь, будь
затриманий.
задає.
ласка, на вимогу.
Бачите, мужчина каже, що
А ви
А вона
затриманий.
вимагали?
каже, що її звати там Света, наприклад.
Так, я вимагаю, щоб ви представились.
Заступник начальника сектору реагування патрульної
Ні, чекайте, так сказав тільки що, ну ти ж ви
Ну, то що?
поліції,
То це
чуєте його слова?
капітан поліції Вейдан Євгеній Федорович.
він говорить, це ж не я вам сказав.
Ну, ви як
Посвідчення пред'явити своє?
Звичайно.
поліцейський, я ж
Будь ласка.
Та й що я як полі?
за вас.
А ви як жінка?
І що тепер?
Не знаю, що, навірно, зараз буде дощ через полчаса погода буде.
Можете зафіксувати на камеру, я
Дійсне до
Ну, так ви такі вопрос задаєте.
не боюсь. Да.
5.7.
Я підійшов просто так само, я навіть не розумію ситуацію.
Тільки не використовуйте, будь ласка, не...
А ви мені задаєте от такі
Ні-ні.
щоб не було ніде
питання смішні, що я не можу
Ми
використано.
зрозуміти.
фіксуємо злочин.
Не підроблено, не використано десь не
Чи ви хочете мене спонукати до якоїсь
Ми
так.
суперечки?
фіксуємо злочин проти людини.
Будь ласка, ви маєте
Ви
Да,
повне право.
виконуєте злочинні накази.
ви маєте фіксувати, звісно.
Ми накази ніякі не виконуємо.
На даний час повідомлений Мельник Вадим Петрович, сказав, що зараз я підійду.
Ну все, протокол затримання складається.
Хто підійде?
РТЦК.
З ТЦК?
Да.
А, хай підходить. Зараз ми з ним поговоримо.
Ну тоді це не розшук.
Хто? В них немає на такі повноважень розшукувати.
Вони ніхто. Їх взагалі немає офіційно, в нас запити є.
А вони що, не знають, де він живе? Та тьфу, понімаєте?
Значить, вони з ним не можуть якось зв'язатися?
Вони комерційна структура.
О чому річ? Ну що ви смішні, чи що, люди добрі?
Він же ж не переховується. Абсолютно.
Це ви кажете нам.
Він що, десь виїхав чи що?
Я ж не знаю, як у них з тим РТЦК, що було.
Вони РТЦК ідіоти ідіотами, понімаєте?
Все ви прекрасно знаєте, хлопці.
І у них нема повноважень. Ви знаєте, що у них нема повноважень.
Все ви прекрасно знаєте. Ви прекрасно знаєте, що наших хлопців ведуть туди всіх на убой.
Якщо не переховується. Чекайте, якщо не переховується, то в чому проблема під'їхати на 2 хвилини в РТЦК, вияснити питання, в чому
Тому що це не він не хоче.
Почекайте, а що він має до них їхати, якщо він їх не визнає?
Чого він має туди їхати?
Коли в житті я ніколи не
Хто вони взагалі такі?
є, визнавати можна, знаєте, кого хочете.
У них немає, ні, почекайте, у них немає повноважень. У них на це немає жодного документу. Начнемо з того, хлопці, що у нас незаконно дали військовий стан на місяць.
Ага.
Вони не мають права його продовжувати. Згідно цих, відкрийте Конституцію.
Да.
У нас є запити, покажіть документи на військовий стан.
Відкрийте Конституцію, вони не мають права. Тобто в нас ніякого, у них ніякого повноваження немає.
Ну я публічна людина, понімаєте? Мої дані мої дані можна відки
Має бути стан війни, а не військовий стан.
Ну да, согласен.
хочеш взяти.
І оце вони зараз скльопали цих. Вони не правонаступники військкомату.
На військовий стан у нас теж є копії документів.
Вони не правонаступники. У них військкомат.
Хто? Звісно, не правонаступники.
Вони не.
Хто?
Без печаті, без подписі.
ТЦК не правонаступники?
Да.
Чому вони мають бути правонаступниками? Це нова організація, створена
О,
Ну це ж не ми
після реформи.
правильно,
придумали, так.
При самому поганому
совершенно верно.
Здійснено
розвитку я
А вони говорять, що вони
реформу і створена державна організація.
звідки всі дані, персональні дані
правонаступники.
Яка різниця в самому формулюванні, правонаступники чи ні?
182 стаття.
Вони до
Я вам кажу.
Це організація, яка виконує
ЗСУ нічого не
Ні,
свої повноваження.
мають, і до людей вони нічого не мають.
Нам надає дані РТЦК.
в них повноважень немає.
Того вони розшукують.
Вони не утворені законом.
Вони самі розшукують, ну в них же ж нема бази, вони не можуть зупиняти, так, правильно?
Законом мають утворитися любі.
Законом або підзаконними
Вони передають дані і
Ні.
нормативно-правовими актами.
А якщо вони не
виставляють офіційно в розшук осіб через
Не
суперечать Конституції?
блокпост. У нас є і можливість через
суперечить закону або Конституції.
Соответственно.
блокпости знаходити людей, розумієте?
В якому місці вони суперечать закону або Конституції?
І доставляти їх.
Тому що вони не передбачені законом.
Не передбачено, це не суперечить.
Вони законом, дивіться, почуйте, вони не створені законом. Правильно? А підзаконні акти мають або